Є два основні методи утримання гряди під нашою лохиною. Перший метод – це коли ми затягуємо її чорною агротекстилем. Його переваги наступні. Перше – це захист від основних бур'янів, де ми маємо лише проблеми лише в зоні, де росте наша лохина. По-друге, це весною коренева система швидше прогрівається під агротканиною і рослина швидше стартує в ріст. І по-третє, це утримання вологи під цією агротканиною є значно кращим, ніж під таким рихлою мульчою. Але тут є і недоліки. Перше, що для того, щоб додати нам органіку, це прийдеться дуже довго його розрізати, додати, зшивати. Тобто це як трудомісткий і такий, скажімо так, незручний метод. І друге, це якщо в нас є перезволоження або занадто багато даємо добрив, є ризик, що наша коренева система може підгнивати. Адже коли утворюються сприятливі умови в кореневій зоні, коли внизу дуже багато вологи, зверху припікає сонечко, і оці шкідливі хворобливі бактерії дуже швидко розвиваються. Тому саме під агротканиною потрібно слідкувати за станом кореневої системи. Другий метод утримання – це утримання під щепою або мульчею природньою. Тобто це може бути як щепа, як кора, як велика стружка соснових порід. Цей метод є більш природнім для лохини, і вона в ньому насправді почуває себе набагато краще. Переваги його в тому, що ризик перезволоження нашої плантації є менший, адже тут затримується значно менше вологи, і наш субстрат, він є дихаючим, і загнивання кореневої системи тут зведено до мінімуму. Друга перевага – це врожайність. За нашими спостереженнями, на кварталах, які замульчовані саме отаким методом, врожайність вища на 25-30%. Недоліком основним цього методу є бур'яни, які постійно ростуть і дуже активно ростуть, бо їм теж підходить це середовище, і боротися з ними насправді дуже-дуже важко. Тому на великих площах цей метод є, скажімо так, недоречним, тому що це треба великий штат людей тримати, щоб його якби весь час полоти вручну. Або ж це підійде для малих присадибних ділянок і невеличких господарств.